Богопротивні матюки. Богопротивні матюки, що промовляють люди завжди, їх душі розтлівають, таким чином гній в душі викидають. Усіх оточують завжди, навіть діти уже промовляють матюки, і ця нечистота поширюється щодня. Один одного матюками зневажають, і всі, як добрий день, їх сприймають, маму з матом споминають, і дітородні органи проклинають. У своїй мові в матюкові зневажати всіх готові і хизуються гріхами, щоб у повсякденному житті учиняли, перелюбство величають і гордо і безбожно матюкають, п'янством ся вихваляють і про побожність і благочестя забувають. Матюкаються батьки, коли діти поруч є, і сприймають вони ці маленькі діти матюки, і ці малесенькі серця наповняє вся та нечистота, що з уст батьків іде щодня і руйнує дітей майбутнє і життя. Бо усі слова безбожні, богопротивні і спроможні душі людські споганити і з людей безбожників зробити. Бо з одного джерела не виходить солодка і гірка вода, і одні уста не можуть промовляти благочестя і погані слова. Тож переставайте матюкатись, доки є ще час спасатись, і виправляємо своє життя, щоб не було у нім ні одного матюка.